Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сьомий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого по дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року орієнтовно склали: особового складу знищено близько п'ятдесяти чотирьох тисяч шестисот п'ятдесяти особин за добу сто сімдесят і поранено сто шістдесят три тисячі дев'ятсот п'ятдесят песиголовців за добу п'ятсот десять, танків дві тисячі двісті дванадцять одиниць за добу, два бойових броньованих машин чотири тисячі сімсот двадцять одиниць за добу, дві артилерійських систем одна тисяча триста тринадцять одиниць за добу, чотири реактивних систем залпового вогню триста дванадцять одиниць, засобів протиповітряної оборони сто шістдесят вісім одиниць, літаків двісті п'ятдесят одна одиниця, гелікоптерів двісті сімнадцять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дев'ятсот двадцять одиниць за добу, два крилатих ракет двісті тридцять вісім одиниць, кораблів катерів п'ятнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн три тисячі п'ятсот вісімдесят одна одиниця за добу, три спеціальної техніки сто двадцять п'ять одиниць за добу, три. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!